Йому назавжди 18. На фасаді ліцею №1 встановили анотаційну дошку полеглому герою Тарасу Стахіву. Хлопець початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити Україну, розповідає побратим полеглого героя Юрій.
Зразу з перших днів він вступив в штаб оборони Прикарпаття і практично цілодобово там займався, допомагав, волонтерив і вишколювався. Так разом ми працювали з ним. Потім влітку він разом ще зі своїми друзями поїхав в Азов, в роту охорони в Київ. Там пробув близько 2 місяців і повернувся назад тут у Франківськ. І вже в жовтні він пішов до нашого підрозділу «Хартія». Ну, ми з друзями першою групкою ми ще в вересні поїхали, 22-го, а він вже в жовтні долучився до підрозділу. Там він пройшов курс молодого бійця, отримав посаду помічника гранатометника і вирушив на першу свою ротацію в Донецьку область. Він був націоналістом, він вірив у нашу перемогу, хотів присвятити своє життя Україні, залишитися тут.
Тараса було ціле життя попереду, але він обрав шлях боронити державу та боротися за незалежність, каже мати полеглого героя Надія Стахів. Він приклад мужності, сміливості та патріотизму.
Тарас є, є пам'ять про нього, і я дуже тішуся з того, що місто наше вшановує пам'ять наших героїв в будь-який спосіб. І перше, це, звичайно, що Алея Слави, це є Алея Слави на 100-метрівці, це є встановлення пам'ятних дощок. Це є дуже важливо для того, щоб наше майбутнє покоління, хоча Тарас до нього також належав, тому що йому всього-навсього 18 років, мало можливість вчитися на прикладі таких героїв, як мій син.
Міський голова Руслан Марцінків наголосив, що обов'язок українців пам'ятати та вшановувати пам'ять про тих, хто в боротьбі за нашу свободу віддав своє життя.
Молодий герой, молодий хлопець загинув. Ми можемо зробити тільки декілька речей. Насамперед, це молитва за душу нашого героя. Це творити пам'ять в таких анотаційних дошках, фільмах, в книгах, в художніх фільмах, в інших речах. Допомагати сьогодні військовим і жити гідним життям. Тому я закликаю це робити кожного дня. Дякую родині, дякую школі. Бажаю, щоб На цій школі, на всіх школах нашого міста не доводилось нам відкривати анотаційні дошки. Нехай всі повертаються живі і неушкоджені. З перемогою.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, франківського патріота нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.